Так, друзі, ми продовжуємо. Це сніданок з один плюс один. У нас сьогодні буде справді дуже багато включень. І просто зараз з нами на прямому зв'язку буде не черговий сьогодні кореспондент, але частина нашої величезної команди.
Це інспекція столиці, так.
Так, Андрій Люховець.
Що було, як оговтується місто?
Залізничний вокзал, центральний вокзал вчора так само постраждав. Ми зараз дізнаємося, як почуває себе головний вокзал нашої країни. Вітаємо, доброго ранку.
Ну і, Андрюх, важливо зрозуміти всім зараз нам, глядачам з усієї України, чи запізнюються потяги, чи нормальний графік, тому що це головна артерія країни.
Ну, і в якому стані сам, власне, вокзал?
Доброго ранку, друзі, доброго ранку, глядачі. Так, от дійсно, в мене сьогодні місія така – зорієнтувати і провести такий невеличкий екскурс, що і як відбувається. Ще, знаєте, я такий невеличкий флешбек зловив. Вчора казали, що всі двадцять четвертого лютого згадували. Я, от, до речі, от перше моє включення двадцять четвертого лютого було саме залізничного вокзалу. І сьогодні, як би це не дивно і символічно не звучало, також залізничного вокзалу. Отож, що вчора відбулося? Одна із ракет потрапила неподалік залізничного вокзалу, вона частково пошкодила електромережу і повибивала шибки. Але Укрзалізниця а, уже з двадцять четвертого лютого і по сьогодні вона інтегрувалася в ті обставини, які відбуваються в Україні, і вона швидко намагається коригувати усю свою роботу. Вікна вставили, електромережу швиденько також відновили. Ну і не тільки по Києву. Так, вчора наносилися ракетні удари, наносилися вони по критичній інфраструктурі багатьох регіонів і також страждала електромережа. Від цього виникли ось ці от затримки, про які Укрзалізниця почала оперативно повідомляти. І станом на вчора через потрапляння ракет от саме в об'єкти критичної інфраструктури і порушення електромережі майже сорок рейсів по всій Україні запізнювалися. І за тим, де і як рухаються потяги, можна було слідкувати на порталі Укрзалізниці або у Фейсбуці, або в Телеграмі. Також в поміч вам чат-бот, в якому ви вбиваєте потрібний вам рейс, і вам також повідомляється інформація про те, наскільки, як і куди можна доїхати. Плюс можна подзвонити по усіх гарячих лініях. Вчора вони також активно працювали. І от на сьогоднішній ранок яка ситуація, от остання оновлена від Укрзалізниці, яку вони опублікували вчора близько дев'ятої вечора, що близько дванадцяти рейсів затримувалися на тридцять хвилин, потім ще декілька рейсів затримувалися до тридцяти хвилин. І от найбільші були затримки, це саме один міжнародний потяг, один який з Харкова. Це Перемишль-Київ, він затримувався майже на дві години, і Харків-Київ затримувався на п'ять годин тридцять чотири хвилини. А плюс на багатьох залізничних вокзалах в зв'язку з тим, що ось така склалася ситуація, готували бутерброди разом з волонтерами, пропонували чай і також пропонували місця, де можна було перечекати от комендантську годину, тому що хтось собі планував приїхати до комендантської години, але не встигли. І от на сьогоднішній момент от склалася така ситуація, тому Укрзалізниця і волонтери намагаються максимально, конкретно, швидко скоригувати ось цей от м- незручності, які можуть виникати в зв'язку з тим, що от ворог обстрілює Україну.
Андрюх, спасибі величезне. Андрій Люховець, зараз головна артерія країни фактично, більш-менш заспокоїв, тому що зараз, знаєте, це ледь не єдина зараз у нас артерія, крім, звичайно, автобусних перевезень та маршруток пішов Андрій вже.
Але все працює, Укрзалізниця стабілізувала рух.
Бачиш, як, як все актуально і як головне швидко все, бачиш, і вставили вікна, і е, відремонтували електромережі, і знову потяги пішли за розкладом, і будуть іти далі за розкладом, тому що так, головна артерія – це найголовніше зараз і для евакуації, і для доставки пасажирів, і вантажів, що є найважливіше.
Так, друзі, буквально за мить продовжимо реакцію світової спільноти на вчорашній масовий обстріл нашої країни. Про що говорять в різних країнах високопосадовці?
Більш того, навіть дамо чітку відповідь, чи є це ще одна точка неповернення для Заходу у них у голові.
Побачимо.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.